Козацькому роду. Добрий вечір.
Как жить?
Чесно сказати, чи придурюватись?
Ну, можно пиздеть, это твое право, блядь.
Все заєбісь.
Ты, ты ж сидишь тут, блядь. Все охуенно, да?
Все чітко, так.
Красопета, нахуй. По-нашему вообще живешь, короче. У нас вообще за охуенно вообще. Все вообще заебись.
А в чому...
Живем, кайфуем, короче, никаких проблем нету.
Угу. А в чому заключається кайф життя в Росії?
Ну, проблем нету. В этом и кайф.
Взагалі нема ніяких проблем?
Чё?
Взагалі нема ніяких проблем в Росії?
Вообще никаких.
Окей. Тобто у вас все добре, нема ніяких проблем і все прекрасно.
Охуенно вообще все.
Угу. Скажи мені тоді таке питання. Ти громадянин Російської Федерації?
Короче, вас наебали. Вот просто я скажу, вас наебали, что у нас все хуёво.
Угу. Я вас зрозумів. Скажи мені, будь ласка, ти громадянин Росії, правильно, наскільки я розумію?
Да, да, да.
Угу.
Оттуда и есть.
Скажи мені питання таке. По вашому законодавству ти е, влада в своїй країні, і люди відпо- повинні відповідати теж за вчинки своєї, е, свого вищого політичного керівництва. Скажи мені, будь ласка, чому двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ваші військові зі зброєю в руках і технікою прийшли на мою землю? І зараз знищують цивільну інфраструктуру, людей вбивають і все інше.
Бороться с фашистом, с фашистами, с вашими.
І знищують міста.
Да, да, да.
Е, з якими фашистами?
Уничтожать фашистов, вашу власть, которая нам дышать мешает, короче говоря. Ну, пиздец, короче, вам.
Чим вам заважає наша влада?
Ну как? Вы санкции не санкции, короче, президенты про нашего, короче, песни поете нехорошие.
Почекай, тільки, тільки Україна робить...
Русские всех на голяку там у вас.
Я зрозумів. Тільки українці роблять проти вас санкції?
Ну.
Тільки українці?
Ну, ну, с вашей подачи, с вашей подачи.
Ні-ні-ні, почекай. Тільки українці роблять е, конкретно зараз е, вам перекривають всі...
Да, да, да. Вот я вот сейчас сижу, у вас все украинцы, короче, считают, что русские это всех, их надо, короче, и президента нашего, и всех.
Причому тут це? Ти заговорив за санкції. Скажи мені, будь ласка, тільки Україна приймає санкції стосовно Росії?
Да. Ну, с ее подачи.
Тільки Україна.
С ее подачи.
Всі хто? З якої подачі? Не зрозумів.
С, с украинской подачи.
Типу, це як в тенісі?
Ну, за счет Украины на, на нас санкции.
Україна подає, Америка приймає, чи що, я не розумію?
Да, да, через вашу Украину санкции наложили, да?
Не завдяки тому, що ваші військові зайшли на мою землю, почали вбивати моїх людей, і інші країни вирішили вам перекрити всі краники.
Ну, вас просто сейчас будут убивать. Нужно подготовиться уже.
Що-що?
Вас сейчас будут убивать. Да. Вас сейчас будут убивать.
Нас вбивати? А за що?
Вам, вам, вам нужно подготовиться к этому. Ну как, за что?
Українців треба вбивати?
А как же москаляку на гиляку? А все русские, всех русских надо убить.
Почекай, ні, а українців треба вбивати? А за що?
А что? Как? Ну как? Все. Вы же говорили, что всех русских надо убить.
Я чітко сказав, що всіх росіян треба вбити? Ти від мене це чув?
Не, ну может быть ты этого не сказал, но твое государство, оно идет в этом направлении.
Ну, окей, ти сказав, що всіх українців треба вбити. Зараз перед тобою сидить українець.
Да.
Скажи мені, будь ласка, за що ти хочеш мене вбити?
Да я тебе, я тебе еще раз могу пять раз повторить, что всех украинцев нужно убивать. Я тебе могу десять раз это повторить, что всех украинцев нужно убивать уже все.
Ну, окей, за що? За що? Просто так нищити, як робити геноцид, я не розумію, чи...
Потому что вы нам же мешаете жить. Ну, я говорю, вы нам мешаете жить. Ты меня услышал или нет?
Чим? Чим, чим ми заважаємо вам жити? От чим?
Ты что, больной? Вы нам угрожаете, что вы нас убьете.
Ні, ну, чим? Е, покажи мені хоч одну погрозу, де Україна сказала, що вона буде заходити на, буде заходити на територію Росії і вбивати росіян.
Ты больной, что ли? Что, я понять. Тимошенко. Знаешь, такая Тимошенко у вас была?
Юля Тимошенко знаю.
Тимошенко, знаешь, что такое?
Так, окей.
Тимошенко. Ну. Она что сказала?
Ну.
Всех москалей взять автомат и всех расстрелять.
Які зайшли на нашу землю? Так. Ну, дивись.
Конечно.
Є Україна, є її території.
Да.
Е, приходять якісь люди з іншої держави, порушують територіальну цілісність іншої держави, незалежної, зі своїми кордонами, законами і всім іншим.
Угу. То есть, подожди, стой. Вот извини, извини, я сейчас перебью.
Ти мене перебиваєш?
То есть ты сейчас решил, короче, выяснить отношения, когда вы, блядь, убивали, короче, на Донбассе нахуй людей.
Навіщо? Я тобі пояснюю. Ні, я тобі пояснюю конкретний факт того, як є.
У вас, у вас на Украине есть, блядь, аллея ангелов.
Прийшли ваші люди, ваші орки зі зброєю в руках.
Вы у детей поубивали, нахуй, там почти что четыреста, блядь, или сколько там детей.
Причому тут алея ангелів? Ти будеш зі мною одночасно спілкуватися чи будеш вести діалог?
Просто перехуярили, просто детей. И вы сейчас сидите и говорите, что типа мы, блядь, ни при чем. Мы, блядь, нихуя не делали, мы, блядь, вот такие вот все святые, короче, нас нельзя трогать.
Ти ведеш діалог чи монолог зі свого боку?
Ты понимаешь, что, что вам пизда?
Дивись.
Ты вот это можешь понять, что вам скоро пизда? Буквально еще полтора месяца. Вас просто раскатают нахуй в кашу.
Можна, я скажу?
Я вот этого понять не могу. И вы сейчас сидите здесь, пытаетесь какую-то, блядь, правду выяснить.
Зараз він трохи закінчить, я потім скажу. Його трохи понесе лайно з рота, а потім буде все добре. Я переслухаю. Все, закінчив?
Дякую. Е, дивись, є територія України, незалежна держава, яка має свої території, закони, е, кордони і все інше. Е, приходить росіянин зі зброєю в руках, бурят, ще хтось, пофіг, з російським паспортом, громадянин. Приходить зі зброєю в руках на територію іншої країни, порушує її територіальну цілісність, починає вбивати людей заради того, що просто заважають жити.
Да.
Я тебе тоді запитав, чим конкретно українці заважають жити росіянам? Своєю присутністю.
То есть тебе еще раз повторить?
Дивись, я тобі можу... Ні, я тобі можу навести приклади. Своєю присутністю чи чим?
Ну, уже теперь уже да.
Своєю присутністю заважаємо.
То, что вообще вы вы то, то, что вы вообще на этом свете, блядь, суще существуете. Теперь уже вот так вот, а получается.
Ага. Тобто ви робите геноцид українців.
Так.
Хто з нас тоді нацист?
Мы. И мы вас будем убивать.
Ви прийшли...
Вот и всё.
Спецоперація заключалася в тому, щоб е, винищити нацизм в Україні.
Пришли. И вас будем убивать. Да, да, да. Мы вас будем теперь убивать, потому что вы нахуй залезли нашу.
Ви прийшли вбивати українців, то хто з нас тоді нацисти?
Убивать детей, женщин, стариков, всех будем убивать.
А, тобто ти нічого не маєш проти, це нормальна річ в двадцять першому сторіччі.
Вас ебашить надо пока до последнего, пока вас не останется. Вот и всё.
Серйозно? Ну, окей.
Дуже добре розумію вашу українську мову.
Я представник України, я українець.
Я тебе щас, блядь, на українському хочешь скажу.
Що я конкретно тобі зробив, за що ти хочеш мене вбити?
Ну как?
Ну, за що? Своєю присутністю заважаю?
Песню пел про Путина?
Яку?
Ну, Путин там все дела, короче, там нехороший человек.
Які діла?
А, ты щас, короче, д- долбоеба решил включить, да?
Я з, я з тобою спілкуюсь, я нічого не вмикаю.
Васенька. Васенька, да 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 уже всё поздно, ну уже поздно, понимаешь, вот эти вот, да поздно поздно уже вот эти вот вопросы выяснять.
Так яку пісню? Яку пісню? Ти можеш зацитувати пісню? Я не розумію, про що ти говориш.
Ты понимаешь, что уже поздно?
Мовою оригіналу, будь ласка.
Да уже поздно. Ну поверь, что уже поздно.
Що, що пізно?
Поздно уже вот эти вот отношения выяснять.
Окей, я співав пісню Путін яку?
Ты сейчас хочешь со мной, блядь, там с обыкновенным россиянином отношения выяснить, так уже поздно, понимаешь?
Я з тобою не прийшов сюди виясняти відносини.
Пойми, что уже поздно.
Я прийшов показати тебе.
Я не пойду на митинги и и и кричать, что, блядь, нет войны в Украине.
Розумієш?
Такого уже не будет. Я только пойду на митинг, буду кричать, что, блядь, да, продолжайте войну с Украиной.
Знаєш, заради чого я прийшов сюди? Щоб отакий, як ти, попався, і люди, які мене дивляться, побачили, от є отаке створіння, яке називається росіянин.
<unintelligible>
І як він себе поводить в спілкуванні з іншими людьми.
Да похуй, уже уже похуй, понимаешь, уже похуй всем.
І це є одне із доказом, хто винен насправді.
Це є, да, це є, це є, да.
Це є доказом конкретно. Тобто ти зараз чітко говориш, почекай,
Ебашить будем просто и даже жалеть не будем, понимаешь?
Ну, зрозуміло, що ви жаліти не будете.
Ебашить будем до талого.
Я просто ще раз хочу почути.
Ебашить будем так, что, блядь, вы там аж верещать будете. Вот отвечаю.
Почекай ще раз. Е, ти зараз точно говориш, покласти руку на серце, що ти і твоя країна прийшли на мою територію просто вбивати людей і захопити мою землю, правильно?
Какая моя країна, блядь? Что за моя країна?
Ну, Україна, я українець.
Что это? За что за, блядь, базар какой-то? Какая країна, блядь? Российская Федерация пришла на вашу территорию, чтобы, блядь, навести порядок, чтобы вы нахуй там не охуевали.
Який порядок? Вбити, зробити геноцид українців?
Вы уже охуели в конец. Вас нужно просто переебашить, кто там, блядь, недовольный, блядь.
Ага.
А кто, блядь, довольный, они уже уехали нахуй из страны давным-давно, блядь.
Ага. Тобто ви сюди просто зайшли вбити українців, вбити українців і захопити території.
Вот и все. Потом, когда мы вас переебашим, вот это вот контингент, который, блядь, уехал, они вернутся.
Я зрозумів.
Вот и все.
Робити геноцид. Скажи тоді мені, будь ласка, якщо на всій планеті Земля є така нація і країна, як ви, яка хоче вбивати просто людей за те, що вони їм просто заважають, не, не обґрунтувавши навіть чим.
Да, блядь, думай, что хочешь, вообще похуй. Да ёб твою мать. Ты долбоёб, что ли?
Е, нацисти. Е, скажи мені, будь ласка, кого треба, кого треба ліквідувати тут?
Ты сейчас за всю Украину хочешь сказать? Ты сейчас за всю Украину говоришь?
Я за твою країну зараз говорю, за Росію конкретно.
А, Вася? Ты сейчас за всю, ты сейчас за всю свою Украину разговариваешь?
Я сказав, є така країна на мапі світу, називається Росія. Її тварини прийшли на мою землю вбивати моїх людей.
Все, иди нахуй. Иди, иди нахуй.
А чого ти зливаєшся?
Долбоёб.
Чого ти зливаєшся?
Да потому что ты долбоёб.
Стапанись. Я ж зараз з тобою адекватно спілкуюсь.
Ты заебал.
Чим?
Я тебе уже объяснил.
Ти, не, ти нічого не пояснив, тому що ти навіть...
По-русски говори. Ты умеешь по-русски говорить?
Ти мене просиш чи зобов'язуєш зараз?
Я половину нихуя не понимаю, о чем ты говоришь.
А чого ти підгораєш зразу? Я ж з тобою веду нормальний діалог. Ніяк тебе не поливаю брудом.
Ёбаный в рот, блядь.
І все інше.
Ты если хочешь со мной нормальный диалог вести, давай я, я сейчас с тобой по, на своем языке буду говорить.
Так я з тобою... Я з тобою нормальні діалоги веду, тільки нормальний діалог є тільки з мого боку.
Хорошо? Вот и с вами пообщаться.
Що?
Жақсы қалқалай.
I really don't understood what you say.
Hayat nedir?
Okay, you speak...
Хорошо?
What, what is this language? You don't understand English language, yeah?
Ні. Ага.
Okay, I say for you for English. Um, your soldiers and your country going, your people, uh, your soldiers going to my territory, to territory for my country, and killed my people, children, uh, and many, many people, uh, young, old, and all of us people.
Маним жоқ.
Only killed because uh, we live in, in uh, planet, yeah, or what? What happened? Why your soldiers go into my country and killed my people?
Твой английский не очень, я
Okay, you understood it?
Sen Азербайджан dilini bilirsen.
<clears throat> Друзі, ось вам явний приклад того, е, ким являються росіяни. Ви можете подивитись зараз на цю тварину і чітко побачити, ким він є насправді. Я викладу цей ролик обов'язково в себе на каналі, тому підписуйтесь, ставте вподобайки і буде більше таких підірваних срак, як в нього. До побачення.